14 грудня набули чинності відразу дві постанови Кабінету міністрів України, які вносять зміни в процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Перша стосується експертного дослідження, яке проводить відповідна служба МВС. Відтепер воно виокремлюється з процедури реєстрації у сервісному центрі.
Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а транспортний засіб зареєструвати, отримати послугу реєстрації в іншому місці. Висновок експертної служби буде дійсний протягом 10 днів. Ну, також і лишається опція проходження експертного дослідження в експертній службі та реєстрації транспортного засобу за один день і в одному місці.
Це коли йде перереєстрація транспортного засобу від одного власника на іншого власника. Якщо транспортний засіб ввезений за кордон, який був у використанні, якщо проходить відновлення свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб, але транспортний засіб був зареєстрований до 1 вересня 2019 року.
Відтепер алгоритм реєстрації транспортного засобу в Україні при купівлі-продажу стає таким. Спочатку варто звернутися до експертної служби МВС та отримати її висновок про транспортний засіб. Після чого дві сторони, власник та покупець, звертаються до сервісного центру МВС і проводять перереєстрацію автомобіля. В подальшому такі зміни дозволять проводити реєстрацію онлайн, усього лише за допомогою двох смартфонів – власника та покупця автівки. Ще одна зміна пов'язана з тим, що водії можуть відмовитися від отримання пластикового посвідчення.
Людина під час здійснення даної операції може повідомити адміністратора, що він бажає мати електронне посвідчення водія чи електронне свідоцтво про реєстрацію. Відповідно, за пластикове свідоцтво про реєстрацію кошти платити не потрібно буде. В базі буде відмічатися, що він отримає електронне посвідчення водія, він не може користуватися на території, лише тільки на території України.
Оформлення таких електронних документів включає в себе аналогічну, як і офлайн, повну перевірку за всіма базами, всебічне опрацювання заявки адміністратором сервісного центру. Після процедури буде вирішено, чи заяву схвалено. Якщо ж у базах даних міститиметься інформація, що перешкоджає наданню послуги, то таку заявку буде відхилено.
Набагато зручніше, тепер не буде живої черги. Відповідно, людина приїжджає на визначену годину, не чекає в черзі, зареєструвались, вас оглянули, дослідили автомобіль. Вже, до речі, немає такої функції, як раніше було, огляд транспортного засобу фахівцями експертної служби. Це передбачало звірку ідентифікаційних позначень з заявою, поданою сервісним центром. Відповідно, зараз є тільки можливість дослідження транспортного засобу.
Найближчим часом оформити посвідчення можна буде у порталі «Дія» та в електронному кабінеті водія. Як кажуть працівники сервісного центру, головна мета таких змін – надавати громадянам вибір, у який спосіб звертатися за послугами – онлайн чи офлайн. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».